В Україні надто багато медичних університетів. Про це заявили в Міністерстві освіти і науки України. Хтось із міністерства поїхав по Європам, покатався і каже, там от всього три університети медичні. Я не знаю, це на всю Європу чи десь, де людина була. А в Україні їх 15. Тому буде конкурентніше, оці люди, вони кажуть, буде конкурентніше, якщо будуть не медичні університети, а медичні факультети при звичайних університетах. Ну, от я уявляю собі медичний факультет при Національному транспортному університеті. Нормально? Ну, ось тут <laughs> розібраний автомобіль, а он там, ну, ви зрозуміли, що. Я не знаю, хто дозволяє цим людям <laughs> управляти процесами. Я не знаю, чому приватна думка приватної людини домінує в країні. Ви знаєте, навіть